Вітаю! Це студія Калідор, аудіокниги українською, YouTube проєкт для всіх поціновувачів літератури. Я Руслан Алексіюк, голос та автор цього каналу. І сьогодні ми розпочнемо новий цикл відео, які будуть присвячені тим, хто став батьками-засновниками цілих жанрів, цілих напрямків у сучасній пригодницькій літературі. Про авторів. Ви знаєте, колись мені здавалося, що якщо про якусь людину, яка досягла певних, скажімо так, здобутків на ниві літератури, починають розповідати різноманітні брудні подробиці із її дитинства, юності, із її особистого життя, то це звичайна заздрість або спроба зруйнувати міф про надзвичайно талановиту людину. Але тепер я зрозумів, що це не зовсім так. Справа у тому, що кожен із авторів, про яких ми будемо говорити, не просто так, не з нічого почав творити саме такі твори, як написав. Він формувався. Формувався від дитинства, підліткового часу, юності. Він формувався тими обставинами, за яких він зростав, і він формувався, власне, у своїй поведінці у звичайному житті. І все це виявлялося у творах письменників. Пані і панове, до речі, як назвати цей проєкт, як назвати цей цикл відео про авторів літератури, я не знаю. Тому пропоную це зробити вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви пропонували назвати цей цикл. Ну а ми рухаємося до нашого першого героя. Він неодноразово лікувався від наркоманії і від наркозалежності. Він більше десятка разів лежав на лікуванні у психіатричних клініках. Він здійснив більше 3 спроб суїциду. Він був одружений 5 разів і він стверджував, що помер іще при народженні. Як ви гадаєте, хто це? Правильна відповідь – Філіп Кіндред Дік. Людина, про яку у нас, на превеликий жаль, знають дуже мало. Більшість взагалі знають про нього тільки завдяки екранізаціям його творів. Але насправді життя Філіпа Діка формувало його доволі таки у жорсткий спосіб. Він народився у Чикаго в 1928 році у сім'ї дрібних службовців, які працювали на уряд штату.
Проте він народився не сам. І з ним разом народилася його сестра-близнючка Джейн. На 40-й чи то пак 41-й день дитина померла. Що стало тому причиною, досі невідомо. Насправді обоє близнюків були народжені недоношеними. Проте Джейн померла, але перша травма, яка вплинула на все життя Філіпа Кіндреда Діка, це те, що на надгробку могили його сестри Джейн написали два імені – Джейн Дік і Філіп Дік. І причому вибили дату народження. Дату смерті Філіпа Діка не поставили. Цей обеліск все життя був йому нагадуванням про те, що життя може закінчитися. Наступною травмою для Філіпа Діка стало розлучення батьків. Хлопчику заледве виповнилося 5 років, коли вони вирішили розлучитися. Обоє вони, слід зазначити, боролися за право опіки над сином у суді. Проте, як завжди, невблаганна Феміда була на боці жінки. І хлопчика відправили до мами. Мама не могла забезпечити належний рівень статків, оскільки сама жінка не могла заробити достатньо, і змушена була переїхати із Філіпом в інше місто. Там він пішов до школи. У школі особливих, скажімо так, здібностей не виявляв, єдиний предмет, який йому давався, була німецька мова. Проте слід зазначити, що через відсутність спілкування із батьком хлопчик став замкнутим. Він почав вигадувати сам для себе історії і записувати їх. Саме так, як стверджують його біографи, було написано його перший невеличкий роман. Це був своєрідний фанфік, продовження пригодів Гулівера Джонатана Свіфта, який називався «Назад до Ліліпутів». Проте, на жаль, цей рукопис не зберігся, але інші оповідання, які він друкував у місцевих газетах, дійшли до нас і з часом були перероблені самим Діком. Отож, хлопчик зростав замкненим, мало спілкувався з однолітками, і це стурбувало маму. Вона відвела його до психіатра, який визначив у Діка цілий комплекс різноманітних фобій. Він боявся відкритого простору, він боявся висоти, він боявся їсти на людях, він боявся спілкування і так далі. Це став перший, але далеко не останній візит до психіатра. Слід зазначити, що той самий лікар діагностував у нього прихований гомосексуалізм. Зважаючи на те, що Дік 5 разів був одружений, мені здається, психіатр був не надто великим фахівцем.
Була у Філіпа Кіндреда Діка іще одна прихована любов – це музика. Саме дякуючи ній він зміг подолати один із своїх страхів – страх спілкування. У віці 16 років Філіп Кіндред Дік влаштувався продавцем платівок в магазин «Університетська музика». До речі, він таки вступив до вишу, до Каліфорнійського університету на німецьку філологію, але провчився там тільки семестр. Багато хто розповідає про те, що звільнився він, вірніш його відрахували через його антивоєнну позицію. Але жодного підтвердження цієї інформації, окрім байок автобіографів, немає. Ну а тепер, друзі, ми перейдемо до наступної частини біографії Філіпа Кіндреда Діка, яка безпосередньо вплинула на його творчість, а саме жінки і коти. Незважаючи на поставлений фахівцем діагноз прихованого гомосексуалізма, Філіп Кіндред Дік одружився. Причому Джанет Мерлін, його перша дружина, була, як і він, студенткою. Щоправда, їх шлюб протривав приблизно півроку, від травня до листопада. Наступною його дружиною стала гречанка Клео. Вони оселилися разом, зняли невеличкий будиночок і почали жити, як здавалося, у щасті та мирі. Але поруч оселилася молода вдова із трьома доньками. Спілкуючись із Анною, Філіп Кіндред Дік зрозумів, що має до неї почуття. Він відкрився своїй другій дружині Клео, і та залишила їм куплений сім'єю будинок і вирушила невідь куди. Анна, котра мала трьох доньок, жила із Філіпом душа в душу певний час, поки не сталося дещо. Багато хто каже, що винен у цьому сам Філіп Кіндред Дік. Справа у тому, що від самого дитинства, коли він вперше потрапив на прийом до психіатра, він зрозумів, що має проблеми з здоров'ям і, відповідно, постійно приймав антидепресанти та інші ліки, які допомагали йому працювати. Власне, через це в нього почали розвиватися інші фобії, зокрема параноя. Він постійно підозрював свою дружину у зраді. Згодом він почав підозрювати, що вона хоче його отруїти. Коли вони розлучилися нарешті з Анною, вона просто не витримала цього. Він доволі тривалий час носив з собою пістолет, тому що вірив, що вона найняла приватних детективів або якихось зарізяк, аби помститися йому. Згодом він і сам зізнавався, що винен перед цією жінкою. Вона, до речі, зробила йому іще один подарунок, але зараз не про це. Четвертою його дружиною стала юна 19-річна дівчина Скажімо так, різниця віці у них була понад 20 років, але шлюб теж був недовгим. Справа у тому, що його нова дружина була нових поглядів і не хотіла, як інші жінки, сидіти вдома. Вона відкрила власну справу, почала заробляти, менше уваги почала приділяти Філіпу і дитині. І вони розлучилися. І що ж відбувається далі? Не проходить і року, як Філіп Кіндред Дік одружується вп'яте. І знову його обраниця 18-річна дівчина. А він, я нагадую, аж ніяк не молодіє. І знову шлюб не втримується надто довго саме через застарілі патріархальні погляди Філіпа, через його постійні депресії, через вживання наркотичних та лікарських препаратів і тому подібне. Вони розлучилися, щоправда, шлюб було офіційно розірвано тільки через 2 роки. До речі, тепер про те, як вплинули всі ці жінки на нього. Перше, мало того, що в нього виник образ такої жінки-вампа, жінки, яка постійно користається чоловіком, і це відображено у всіх його творах. Друге, він майже завжди і майже всюди стверджував, що жінки є незрозумілими створіннями і жоден чоловік ніколи не може зрозуміти їх прихованих намірів. Третє, під час свого третього шлюбу, саме з Анною, Філіп Кіндред Дік прийняв хрещення. Він прийняв у себе релігію і почав навіть стверджувати, що чує голос пророка Фоми. Фома, до речі, в перекладі з грецької означає близнюк. Не пригадуєте про те, що в нього була мертва сестра-близнючка? Багато хто із автобіографів Філіпа Кіндреда Діка стверджують, що це таким чином комплекс провини за смерть сестри виявився у нього через багато років. Отож, Філіп Кіндред Дік стверджував, що з ним промовляє Господь, що з ним розмовляє апостол Фома і подає йому знаки. Власне, дуже багато із цього голос, який лунає, мертвий близнюк, знайшло відображення у його творах. Але це теж іще не все. Коли він був одружений таки втретє, він з своєю дружиною Анною переїхав в старенький будиночок, оскільки більшого вони оплатити не могли. Там було безліч мишей, і аби боротися з ними, Дік завів кота. І з того часу все його життя коти та кішки були поруч із ним. Навіть після того, як він розлучився зі своєю останньою дружиною, коти були з ним до останнього дня. Так би мовити, його лебедина пісня, лебедина любов. Ну і нарешті остання частина того, що вплинуло на Філіпа Кіндреда Діка, це Наркотики. Про неї поговоримо зараз. Як ви пам'ятаєте, від самого дитинства Філіп Кіндред Дік не мав гарного здоров'я. Він дуже часто хворів, але найголовнішими були не тахікардія, астма та доволі великі стрибки у тиску. Головною була душевна хвороба. У 1960 році він вперше офіційно потрапив до клініки із діагнозом зловживання наркотичними препаратами. Вірніше, там було написано лікарськими препаратами. Він доволі таки часто ставав клієнтом клінік, як психіатричних, так і наркологічних клінік. Доволі часто йому не вірили, його не хотіли приймати, коли він приходив сам, так би мовити, здаватися у клініку. Огрядний, солідний чоловік завжди у костюмі, у галстуку викликав подив у лікарів, коли він казав: «Я наркоман, допоможіть мені». Втім, як виявлялося, це було правдою. Він дійсно лікувався, але безуспішно. Пам'ятаєте, я казав про те, що коли його залишила остання дружина і поїхала геть, він впав у велику депресію. Так ось це була не просто депресія. Коли остання дружина полишила його і поїхала геть, він прийняв лікарські препарати, перетяв собі вени на руках, зійшов в гараж, запустив двигун автомобіля і ліг на підлогу. Просто дивом його тоді врятували. Він доволі довго лікувався як у звичайній клініці, так і у психіатричній клініці теж. До речі, треба зазначити, що лікарі психіатричної клініки стверджували, що він був самим життєрадісним із пацієнтів. Один із його автобіографів стверджує, що Філіп Кіндред Дік почувався у клініці набагато краще, тому що там він був нормальним серед божевільних. Коли ж він виходив у великий світ, він почував себе божевільним серед нормальних. Чи не найжахливішим у хворобах Філіпа Кіндреда Діка був його фаталізм. Він дійсно повірив у те, що всі вигадані ним світи – це теж реальність. На одному із останніх відвідувань Конгресу фантастів у Мецці він заявив: «Все, що я написав, «Людина у великому замку», «Убік», «Валіс» – це все не фантастика, це все реальність. А те, де ми знаходимось з вами, ось це є фантастика».
Його не зрозуміли, вирішили, що у нього просто якісь проблеми із самовираженням тощо. Він знову ж таки вдарився глибоко у релігію і почав писати свою останню книгу, яку так і не закінчив. Частину із неї він знищив. Один із його біографів, який зміг ознайомитися із частинами книги, що лишилися, сказав: це щоденник божевільного, написаний в стилі людини, що прозріла. І ще однією особливістю Філіпа Кіндреда Діка була його жахлива параноя, але не стосовно його коханих жінок чи близьких друзів, а стосовно змови, всесвітньої змови. Адепти змови можуть пишатися собою. Філіп Кіндред Дік був із їх лав. Він реально вірив у те, що уряди, корпорації щось проміж себе задумують. Одного разу, коли він лежав у психіатричній клініці, він вийшов звідти, виписавшись із твердою впевненістю, що лікарі, психіатри і наркологи спеціально виробляють амфетаміни та інші наркотики для того, аби якомога більше людей підсідали на них і потрапляли у клініки та наркодиспансери. Треба сказати, що він сам особисто писав, так би мовити, кляузи на своїх друзів у ФБР, які, до речі, не розглядалися всерйоз. Він вірив у те, що проти нього діють комуністичні режими, коли польський письменник-фантаст Станіслав Лем запропонував йому видати книгу роман Філіпа Діка «Людина у високому замку» на польській мові, і для цього потрібно було приїхати у Польщу, країну соціалістичного табору. Філіп Кіндред Дік навідріз відмовився і навіть написав у ФБР лист про те, що такої людини, як Станіслав Лем, не існує, а це прихований комуністичний агент. На підтвердження цієї ідеї він отримав також 3 листи запрошення із країн Балтії від своїх прихильників. Одним словом, Філіп Кіндред Дік до останнього вірив, що цим світом тіньово керує величезна кількість корпорацій. Його третя дружина Анна, яка пережила Філіпа Кіндреда Діка, сказала про нього так. Я не скажу, що він був поганою людиною, але його від нас завжди приховувала якась темна тінь. Ким була та тінь, яка прикривала справжнього Філіпа Діка від людства, від спілкування, від близьких? Чи то померла сестра-близнючка, чи то Невідомий пророк Фома, який промовляв до нього, чи то голос Господа нашого, який він чув у голові своїй, чи то просто наркотики або психологічна хвороба. Ми не знаємо. Але через всі ці різноманітні, дуже несприятливі фактори, через це горнило викувався той характер і той автор, який подарував нам надзвичайні твори. Твори, якими зачитуються уже понад пів століття і які гарантовано увійдуть до світової класики. Ким же він був, Філіп Кіндред Дік? Божевільним, наркоманом, параноїком, психом, любителем котів, антикомуністом? Ми не можемо дати на це відповідь, але ми можемо точно сказати, що якби не всі ці фактори, ми б з вами не познайомилися із величезною кількістю світів, які створені його талантом. Параноя Філіпа Кіндреда Діка не полишала його до останніх днів життя. Пані і панове, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи подобається вам такий формат розмови про письменників. Дайте відповідь, що б ви іще додали, що б ви прибрали із такого формату. І нагадую, придумайте назву для цього циклу відео. Ну а з вами був я, Руслан Алексіюк, канал аудіокниги українською «Студія Калідор», ваш улюблений книжково-пригодницький канал. Нагадую, що відразу після цього етеру в нас на каналі вийде одне з оповідань Філіпа Кіндреда Діка. Не пропустіть. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!